Всім привіт, друзі! На каналі Володя, і сьогодні я буду знімати друга частина про Jurassic World. Вибачте, що так довго не виходило відео, просто в мене був і випускний, і купа інших справ. До речі, завтра в мене день народження. І зараз я вже нарешті зайшов. Ну, у мене тут змін мало. Ну, у мене тут є купа динозаврів, ось ця легендарка. Дивіться, бачите? А ще в мене є, я вам зараз покажу. Бачите, Рексі. Рексі, ви спитаєте мене: "Володя, ти де його вибив?" Я вам зараз покажу. Во. А ось тут буде Big Get. Такий динозавр. Типу Рексі це Так. Підписуйтесь на мій канал, я не буду ще закінчувати відео, але, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ну, бо я буду дуже рада. Дивіться, до речі, я вже до другої стадії зробив цього чувака. Альзіозавра. Бачите, який він прикольний? О, по карточці. І що мені попадається? 10 доларів, це. І діплозавр. Угу. Collect. Так, мені нічого не треба. Так. Новий. У мене його не було весь час. А що вже взагалі? Дурів, у мене його не було весь час. Так, а ну що буде після цього? ДНК, ви що знущаєтесь? 80 ДНК. Підписуйтесь на мене і на мого друга Артем Play Life. Він теж прикольні ігри знімають. Можете подивитися. Якщо ви хочете, щоб я знімав всякі свої лего, то хоча б наберіть 20 підписників і 10 лайків під цим відео. Це буде мені дуже приємно. Я буду знімати там всякі обзорчики на лего, на багато чого іншого. Так. Стоп, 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 стоп. Це тобі дадуть на левелі 40, а в мене тільки 9 level. Це смішно. Я тепер знайшов, на що можна тратити монетки. На ось це. Так. Упа! 20 доларів. Сюди. Чи нас? У мене тепер є 52 долари. Юху, юху. Дивіться, до речі, на мого велоцираптора. Ну, їх двоє. Цей сильніший за цього. Я їх Просто вибив. Раптори. Ось це ще, дивіться, в мене я його вибив. Ну, це фігня. Вибачте за слово. Диплодок. Опа. Ми можемо на 11 level зробити цього чувачка. Диплодокс. Парадокс на Диплодокс. Ого, як він виглядає. Нічого собі. Місія complete? За що я погодував? І що, є стадії динозавра? Oh my God. 70 ДНК. Є. Та тепер в мене 455 ДНК. І тепер що ми будемо робити? Що це, до речі, цікаво мені? На левелі 40 відкриється. Я вже заходив зранку, вчора майже тут нічого не робила. Мені цікаво, що тут. Тут буде ось такі ось раптори, бачите? І все. Не питайтеся мене пізніше влітку, чому так не буде довго відео, ну цілих 2 дня, просто я буду їхати за кордон. І мені потрібно буде поїхати ненадовго. І зараз ми що робимо? Знаєте, що я дуже сильно би хотів би? Я би собі би дуже сильно хотів би мати гру Лего Динозаври. Ну, типу там, так як в Артема Коцаби є. Ой, в Playlife. Так, що це взагалі за штука? За що їх можна втратити? У мене є їх 5 тисяч. Найменше, що коштує, це очевидно за 100 тисяч. У мене тільки є 5 тисяч. Тому, а ось ця штука у мене є 2 тисячі. Угу. Ну, я не хочу зараз його прокачувати, щоб тратити свої останні копійки на якесь гамно цього. От подивіться, мене навіть не вистачає, я вам кажу. Через тих дебільних. І що ти мені світиш? Качаємо, качаємо. Угу. Давай їж. Тільки прикольно їсть. В принципі, він нічим не відрізняється, якщо годувати ось цього чувака. Він навіть майже одинакова місцевість проживання. Майже одинакові вигляди. Бачите? Тільки трішки він зеленіший. Текс, Evolution. Забираємо ще купа всіх. У мене є 4 тисячі їди. А скільки мені дали? 1К. До речі, у мене скоро буде 9 level. Ой, 10 level.
Я буду дуже рад. Я буду дуже радий. Це що? А, то зараз треба було просто нажати от сюди, коли захопити. Окей, колекція. Діплодокс, чи як там тебе? А, та, Діплодокс. На четвертий level мені вистачило. Капець. У мене є ось ця штука, з якої я буду забирати. Так, якщо хочете ще більше відео про Jurassic World, третю частину, щоб я зняв, то, будь ласка, наберіть під цим відео. Ну, думаю, що ви наберете 15 лайків. Це дуже мало. Надіюся, що ви наберете. І це мені буде дуже, я буду дуже радий. У мене такий самий канал, як в Артема Плейлайфа. Підписуйтесь також на нього, можете подивитися всі його 13 частин, чи скільки в нього там є про Jurassic World. Він також знімає прикольні відео. Можете навіть на нього підписатися. І на мене також. Бо я для вас стараюся дуже сильно. Так, а що буде, якщо я зараз куплю ще одне? Мені потрібно 25 доларів. У мене тільки два. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, що весь час треба було просто під'їхати от сюди. І все. І можна дивитися на мого Рекса. Він вилупиться. Він вилупиться через 5 днів і 3 години. Багато-багато. І зараз я буду дивитися. Ну, в мене тут ще є купа вільної території. Я Рекса хочу поставити от сюди. Але мені цікаво, що це є. Це якісь. А! Це доріжка, яку я зможу прибрати. Серйозно? І вона тут весь час стояла просто так. <laughs> Це смішно. Ой. Дивіться. Давайте зблизька розглянемо моїх динозаврів. А це що за динозавр? А. Я понял. Оце мене колись дуже Що? Я щось не поняв. Чому місія виповнена? <laughs> Я ж нічого не робив. Чому він такий енергійний, в мене запитання? Всього це раптом. До речі, якщо тут є Індомінус Рекс, то я буду дуже радий, що я його буду мати.
Ну, дивіться, тут у мене такі динозаврики. Зараз я поміняю, щоб у них був оригінальний вигляд. Не який. До речі, цієї легендарки дуже малий урон, але в неї тупо 913 хп. Якщо я не помиляюсь, 914. Ого. Мені дали ще багато. Па-па-па, що це таке за пором? Будь ласка, наберіть хоча б 15 підписників, це буде для мене дуже добре. Ну і наостанок я хочу піти зараз побитися з динозаврами. Ой. Зараз. Ні-ні-ні, чувак, ти мене вже підвод. Пару разів. Думаю, що я справлюся з двома. Ну, як завжди. Мені не вистачить. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па, друзі. Не забувайте підписуватися, писати гарні коментарі. Якщо хочете частину по Among Us, то наберіть під цим відео 20 лайків. Всім па-па.